Служба безпеки України опублікувала докази співпраці президента Мотор Січ Богуслаєва із окупантами. ес бе у оприлюднила аудіозаписи розмови екс-регіонала, які підтверджують його роботу із росіянами. Навіть після повномасштабного вторгнення Мотор Січ продовжувала постачати рашистам двигуни та інші запчастини до російських ударних вертольотів, які атакували територію України.
Запчасти. Мы готовы вам отправить. Только подумай, через Хорватию или где там у вас был, Черногория, у вас где-то были хорошие концы.
Значит, у нас есть Хорватия, Казахстан и даже, может быть, Киргизия.
Мы сейчас посчитаем, на какую сумму мы можем, а вы определитесь, как, через кого.
У затриманого Богуслаєва є російське громадянство з двохтисячного року. Інформацію про це поширили розслідувачі проєкту «Схеми». Це попри те, що його чотири рази обирали народним депутатом України, і він був членом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, що передбачало отримання доступу до державної таємниці. Натомість сам Богуслаєв спростував звинувачення щодо себе у співпраці з Росією. Мовляв, він генеральний конструктор та його завдання – робити гвинтокрили.
Відповідь на питання, чому, власне, саме діяв певний чиновник, зокрема Богуслаєв, таким чином, і, ну, зрештою, чи дійсно він є колаборантом і зрадником, має дати відповідні судові структури. Так? Тобто тільки ми маємо розуміти, що у нас існує презумпція невинуватості, і тільки після офіційного рішення суду ми можемо дійсно вважати людину винною чи невинною в певному злочині. Але, ну, на моє переконання, якщо ми говоримо про певні мотиви, то ну, мені здається, що ситуація лежить в двох площинах. Перша площина – це є фінансова. Очевидно, що в даному випадку Богуслаєв мав певні дивіденди фінансові з таких оборудок, коли було, так, за свідченнями ес бе у, скажімо, організовано такі масштабні офшорні корупційні схеми підприємства, які дозволяли оминати санкції і постачати Росії товари військового призначення. А друга, напевно, причина криється, я би сказав, в площині такій е, ціннісно-ідеологічній. Тобто ми маємо розуміти, що е, коли людина є членом партії регіонів, чи, наприклад, там опозиційної платформи за життя, тобто тих політичних сил, які є проросійськими, які є антиукраїнськими, які відверто грають під дудку і танцюють під дудку агресора, які, скажімо, виконують його певні наративи і їх поширюють, то очевидно, що це є людина, яка має певні погляди і які співзвучні з цими наративами, його діями. Тобто, скажімо, патріот України ніколи не дозволив би собі стати членом партії регіонів, навіть якщо би Була така політична кон'юнктура, навіть якщо б це давало певні вигоди, тому що для таких людей, які є патріотами, які є націоналістами, є певні червоні лінії, які не, ну, ця людина ніколи не перетне і не переступить. В даному випадку ми маємо розуміти, що це є класичний такий, знаєте, комуністичного взірця радянський бюрократ, який навіть, зрештою, не є етнічним українцем, тому що він народився в Казахстані. І, власне, очевидно, що його, в нього немає генетичної цієї любові до України. І тому, ну, скажімо, навіть в генетичному плані це йому не заважає е, таким чином діяти. Тобто він е, більшість свого життя провів в Радянському Союзі, так, у, там, чи в Казахстані, чи в У Ер Ес Ер. Тобто, очевидно, що він виховувався, скажімо, під впливом певних ідеологічних догм комунізму. Він підтримував тих політиків, які, скажімо, ну, яких важко назвати такими справжніми українськими президентами. Я маю на увазі і Леоніда Кучму, бо він був його радником позаштатним, і тим більше Віктора Януковича. Ну і зрозуміло, що в даному випадку, коли він проводив діяльність в, на підтримку Росії, то це абсолютно йшло в унісон з його внутрішніми поглядами. Ну і, напевно, ще один важливий момент, який варто наголосити, це те, що Росія сформувала в світі, в Україні, особливо в такому ватному середовищі, сформувала такий, знаєте, міф всесильної непереможності радянської, російської армії. І, власне, в даному випадку я впевнений, що Богуслаєв був переконаний, що перемога буде однозначно на боці Росії, і тому він відчував себе в безпеці, тому що він розумів, що тільки питання часу, коли Росія захопить там чи всю Україну, чи принаймні леву частку України, коли Росія встановить свої правила, і він буде в фаворі, він буде знову на боці переможців. І, в принципі, можливо, він запізно зрозумів, що ну, на чиєму боці сила, так, і вже, напевно, або, можливо, надіявся на те, що українська влада і служби безпекові там вони не будуть реагувати, бо зараз війна. І тому, очевидно, він зробив ту помилку, за яку, я впевнений, зараз буде нести адекватну відповідальність.
Напередодні у Запоріжжі президента «Мотор Січ» та екс-нардепа від партії регіонів затримали силовики. Йому оголосили про підозру за двома статтями – колабораційна діяльність і пособництво державі-агресору. За матеріалами слідства до так званої махінації причетне керівництво заводу. Посадовці діяли у змові з наближеними до Кремля представниками російської корпорації «Ростех», яка є одним із головних виробників озброєнь для Збройних сил Російської Федерації.